Привіт, це Avtogradus. У нас короткий огляд привода вентилятора ЯМЗ двісті тридцять шість двісті тридцять вісім, двохручейний, чотири отвори торгової марки S I L A. Бачите, чотири отвори, корпус на чотири отвори. Двохручейний, кріплення вентилятора. Торгова марка S I L A — це, в принципі, якісний китайський бренд, яким ми займаємося дуже давно. Все, все міцне, все якісне. Так як на даний момент російських позицій у нас немає і не буде, тому ми рекомендуємо вам перевірені аналоги. Застосовується до двигунів ЯМЗ двісті тридцять шість М два нетурбірований і ЯМЗ двісті тридцять вісім також не турбований двигун. Так що звертайтесь в інтернет-магазин Avtogradus, завжди раді. Посилання на цю позицію буде під цим відео.